Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Мене звати Світлана, йогічне моє ім'я Лакшмінам Каур, але сьогодні не про йогу, тому що всі, хто займається йогою, вони на цьому не зупиняються. Їхній життєвий досвід продовжується, ми розширяємо свідомість, йдемо до чогось нового, і так помаленьку в моєму житті спочатку появилися рейки, а пізніше у мене появилася інша ще наука – астрологія. Астрологія настільки мене зацікавила, що вона переросла зараз в щось більше, і тому я вирішила на цьому каналі додати ще свої напрацювання і також з вами ділитися. Астрологію я приміняю також і в йозі. Чому? Тому що коли приходять люди на заняття, у них не завжди чітко сформована є якби не то, що думка, а якийсь запрос, що вони хочуть пропрацювати. І тому, коли я беру людини, прошу, що скажіть мені дату народження, місяць народження, місце народження, я, звичайно, дивлюся натальну карту, і я набагато краще бачу, що людина може пропрацьовувати, чому людина прийшла на йогу, де там та собака зарита, яку вона, їй потрібно її відкопати. Звичайно, це не я її копаю, людина буде займатися сама пропрацьовкою себе, але мені, як вчителю, набагато легше знайти правильний підхід до людини, тому що одній людині потрібно більше на, ну, надушити, так, да, нажати на вправи, на те, щоб вона там кожен ранок вставала о такій годині, практикувала там сорокаднівки. Ну, це все ми всі знаємо, хто займається йогою, але є і також така категорія людей, з якими навпаки треба пом'якше, і не зовсім вправи можуть ще і працювати. Тому ми беремо більш лайтовішу якусь крію, а більше зусилля ми придаємо, наприклад, на ті ж самі медитації. І для того я от, ну, зараз використовую, звичайно, і астрологію. Це мені дає глибший такий підхід до кожної людини. Тому, якщо вас цікавить тема астрології, я буду рада також вас бачити у себе на каналі. Дивіться мої прогнози, коментуйте, можливо, у вас якісь свої пережиття є того чи іншого періоду. Діліться ними, я відкрита до нових знань, до нових спостережень, мені все цікаво. І рада вас бачити у себе на каналі. До зустрічі, пока-пока!